Сьогодні ми будемо говорити дуже багато про те, куди рухається ринок.
Очікуваний ріст сектору вікон і дверей, коли буде масштабна відбудова, від ста до двохсот відсотків.
Дуже дякуємо організаторам за такий чудовий інструмент для спілкування нашої віконної тусовки в цей непростий час для нас всіх.
Війна закінчиться скоро, Україна почне розвиватися, що оконний ринок очікує бум.
Сьогоднішня зустріч без сумніву потрібна. Цікаво послухати про нові якісь тренди, а в межах існуючих тенденцій якісь особливості.